Привіт! Хотіла поділитися своїми покупками в Аврорі. Там є теж такі дрібнички корисні. Ще люблю там малому купувати пластилін і фарби. Одразу отакий набір взяла, більший. Тут дванадцять кольорів. Оце отакий мірний стакан, але маленький. Тут так написано добре. В рамах у мене є великий, але маленький теж буває потрібен, коли готуєш. Такі формочки для трубочок давно хотіла. Корисна річ. І отакий ніж для тіста, для пирога. Отак я хотіла, побачила, я дуже здивувалася і, <laughs> як зрозуміло, взяла обов'язково собі. Це отаке буде. Як посерединці намальовано, дуже круто. От, мої покупочки. І ще купила скляну бутилку з пробкою для уксуса. Оце вже, може, потім покажу, я буду ванну показувати свою. Що такі мої? Моя знахідка в Аврорі.